Мамо, мамо, ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Обійми мене за плечі, як завжди, як в дитинстві знову разом я і ти.
Ой, весна, час привітань, поцілунків та добрих слів, особливо для наших мам.
Тож ми підготували для вас добірку слів, які точно говорить кожна мама.
І не просто підготували.
Сьогодні ми хочемо щиро подякувати всім матусям за ці слова.
Бо саме вони роблять нас такими справжніми, якими ми є.
Відкриває наш топ легендарне, славнозвісне, заслужене всіма мамами.
Не мамкай! Від імені всіх дітей дякуємо вам за цей шедевр. Це означає, що у нас є мама,
і ми їх дуже сильно любимо.
Цукерки лише тільки після обіду. Іншими словами, мама піклується про те, аби її син чи донечка були точно ситими.
Дякуємо за піклування!
У початковій школі мама часто каже: ходи мені почитай, я послухаю. І тут головне не бекати і не мекати, щоб мамі настрій не псувати.
А ще це мамине.
Синочку, біжи в магазин, здача твоя.
Зізнайтесь, усіх було так?
А ще є фраза, яку можна показати без слів.
Мама дбає про те, щоб ми були завжди чисті і акуратні.
Фразу не витираємо себе.
А ще мама ой як піклується про наше навчання.
Її знаменитому "ти уроки зроби" уже не одне покоління років. Та все одно мама нас любить.
Без їж давай. Це корисно. А як його не їсти? Це ж мама рідна готувала. Звичайно, це корисно.
Ще так буває. Ти чай робиш? І мені зроби. І все, уже чаювання в нас двох. Дякуємо за вашу любов.
А ще є фраза, початок якої звучить загрозливо.
Мені твоя вчителька дзвонила.
Далі передбачати складно.
Аби телефон, ключі, помада, дзеркальце, зарядка, перекус, серветки, гаманець, павербанк завжди були під рукою. Ой, а хто ж тепер цю сумку підніме?
Мамо, моя рідненька, так, ти буваєш різною, але саме найголовніше – ти завжди щира.
Нехай твоє життя буде сповнено прекрасного.
Бажаю тобі відпочивати. Бережи себе, ти у нас одна.
Мама багато фраз говорить.
Я люблю тебе. Як приїдеш, подзвони, в тебе гроші є.
Ти в тоненьких колготках замерзнеш. Але будь-яка її фраза
вияв любові і турботи про нас.
Ми вас любимо! Мамо, мамо, ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Із дитинства сяють зоряні мости. Мамо, мамо, знову разом я і ти.